Та ви що, який нахуй Домінар? Ну що, мото братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоцикла кубатурного, в принципі, який має назву Bajaj Dominar. Буду говорити свої враження, я нічого там не читав заумного, на якому заводі його робили. Там ка те ем, там Bajaj, що там, як там, цього всього я знаю по мінімуму. Але я знаю за цей мотоцикл, що це вже оновлена версія старого Домінара, що є вже нові задатки, я б сказав би, в туристичний напрямок. Про це ми і поговоримо. В першу чергу візуал. Давайте поговоримо за нього. От можна багато там говорити за характеристики, за те, що може мотоцикл, але подивіться на його дизайн. Реально, мотоцикл Bajaj Dominar зроблений якісно. Це єдиний Bajaj, який мені подобається, скажу вам відверто. Напис Dominar. Така металева виходить вставочка. Досить йде цьому мотоциклу та й звучить, в принципі, Bajaj Dominar досить по-серйозному. Візуально мотоцикл виглядає чимало. Якщо не помиляюся, суха вага під двісті кілограм. Бак у нього такий широченький. Матовий пластик, сідушка якісна, візуал на рівні. Тому я реально кажу, що мотоцикл Bajaj DOMINAR чотириста виглядає годно, на мою думку. Бо такі мотоцикли, як Bajaj Boxer, Pulsar сто вісімдесят, ну, двохсотка, там уже інша тематика. В принципі, він уже також виглядає на рівні. По двигуну давайте, як завжди. чотириста кубів чистих, сорок коней, куча свічок натикані в голову. Получається така особливість Bajaj, якщо не помиляюсь, їх там три. Радіатор, рідинне охолодження, шестиступка коробка, але за радіатор розгляньте, бачите рівень антифризу. Зараз покачаємо трошки мотоцикл. Та якийсь жорсткий антифріз, прям такий токсичний зелений колір. Не знаю, чого так, але це залите з заводу. Колеса переднє сто десять, заднє сто п'ятдесят. Можемо бачити гальмівну систему. Само собою, дискові гальма, А Б С присутній.
Що спереду, що ззаду. Вилка перевернутого типу, і діаметр у неї просто серйозний. Подивіться на розмір. Не пам'ятаю товщину вилки на цьому мотоциклі, але десь приблизно тридцять, та яких тридцять, тут сорок п'ять десь, мабуть, міліметрів у діаметрі вилка. Перевіримо люфт рычага, як завжди. Він є, і в принципі це вже давним-давно не новина і доказ того, що Китай тут ні до чого, тому що якісна техніка також робиться з таким мінімальним люфтом. Бо часто прилітають коментарі: ага, там на Китаї є люфт на мотоциклах, значить це неякісне. То знайте, що на япах і на індусах він також є. Це все прибирається, це не є якимось недоліком мотоцикла, а просто така конструкція, такий трошки вільний хід. Мотоцикл вже, як і казав, оновлений, має такий вітровик, і буду дивитися на нього через призму туризму. Та що сказати, декоративний елемент. Нема там як такого вітрозахисту, все те саме, як і на моєму ка пе те. Як можете бачити, вітровичок чисто для галочки, як кажуть. Так само дуги захисту присутні, кажуть, серйозний сплав, тобто метал має якість. Ну, хто падав на мотоциклі Bajaj DOMINAR чотириста, пишіть ваші відгуки, чи витримують ці дуги падіння, оскільки труба така на фоні всього мотоцикла маленька, але кажуть, там є якість. Подвійний глушак, само собою один циліндр. До речі, скільки всього хочеться сказати за цей мотоцикл, очі розбігаються. Але буду казати за все, що думаю. От в першу чергу, та давайте за підвіску. Підвіска має такий вже, я бачу, балон, має регулювання, там отакі, виходить, ступеньки он є, як можете бачити. Не дадуть мені сьогодні записати огляд. Та що, говоримо за оцю багажну платформу. На Домінарі старого зразка її немає. Це вже закос під туризм. На центральний кофер є кріплення, на бокові. Придумайте самі називається. Але я чув, що можна докупити за окремі кошти. Власники, підключайтесь, пишіть свої думки. Спинка, само собою, це декор. На це місце ставиться повноцінна нормальна спинка, на мою думку. Ну, можу вважати, що це корисне в мотоциклі, бо дуже багато людей, от навіть на ес ер двісті двадцять людина приходила і питала, чи можна замовити багажну систему. А я вже говорив, що це не турист. Придумати там таку оптимізацію з багажною системою буде нелегко. То тут усе є з заводу. Бак на тринадцять літрів, на баку є отака приборка. Що вона нам показує?
Так, бачимо такий цікавий логотип Bajaj, анімація, доступна кількість обертів тринадцять тисяч, осечки немає. Не знаю, чи він туди крутиться, пишіть свої думки також. А Б С бачимо, чек на двигун, знак оклику в трикутнику, не знаю, що це, не знаю. Пишіть також свої думки. Нейтралка, кілометри, бачимо, показчик рівня палива, все. Тут ми бачимо, де гір написано передача, час, суточний та загальний пробіг. Сів за мотоцикл і заодно провірю посадку та деяку інформацію вам розкажу. Получається, що коробка, як і казав, шестиступінчата, інформація про передачу пишеться на боку, але досить невтішна ситуація. Можливо, це тільки в цьому домінарі, за що я дуже сумніваюсь, але нейтралка тут шукається, на мою думку, от відверто кажу, щоб не обідати нікого, гірше, ніж на ка пе те. Я навіть раз заглох, пустивши зчеплення, бо думав, що включив першу передачу. Я легесенько нажав з другої на нейтралку, а це була перша. Ловить її задоволення таке собі. Власники, підключайтесь також, цікава ваша думка. Як можете бачити, на пультах фішка Bajaj, є підсвітка отака синього кольору. Навіть вдень проглядається, що вона там є. Само собою є ю ес бі-порт в такому місці. На мою думку, він також не виглядає на якийсь швидкісний порт, але є. Отакий тримач присутній під вітровиком для телефона. Продумано. Отакі зеркала. До речі, я чув, що зеркала на цей мотоцикл коштують немало грошей. Ну да, вони мають такий цікавий дизайн, але я не думаю, що це щось таке, що воно має коштувати дуже багато коштів. Вітрозахист рук, не пам'ятаю, чи говорив, присутній. По пультах базовий, я б сказав би, такий момент. Немає змін, режими двигуна, нічого такого тут немає. Так, що ще хочеться сказати за цей мотоцикл? Давайте я ще скажу, злізу з нього за роботу двигуна. Робота двигуна. От працює мотоцикл бодро. Перша передача, він починає підривати на всі свої чотириста кубів, але включаєш другу і десь ця потужність трошки гасне. Йому треба обертів, тобто він на низах тяне реально слабенько. Не знаю, може мені здалось так, але я катався на ньому три рази і одні ті самі враження. Більш мотоцикл цей розкриє себе на трасі. Буду повертатися до мотоцикла Kawasaki Ninja чотириста, мого товариша, мотодруга. Там чотириста кубів, два циліндра, сорок чотири коняки. Тут один циліндр, сорок коней.
То в мене заново вимальовується думка, як і казав за свій мотоцикл, який я буду купувати. До речі, за ваші коментарі. Дуже багато хто мені рекомендує Японію. Буду розглядати, не знаю. Як і казав, це буде не в цьому сезоні, але обов'язково буде. Бо двісті кубів, які в мене он припарковані, для мене вже цього маловато. То повертаюсь до мотоцикла. Двохциліндрові двигуни, як Kawasaki Ninja чотириста, набирають швидкість краще, швидше. На низах зразу тягнуть тяга паровозна. Тут, як і на малокубатурниках, потрібно крутити. Та сама історія за вібрації. Я б не сказав, що на Домінарі якісь жорсткі вібрації. Можливо, аби я їхав там сто - сто десять, це вже відчувалося. Але я їхав сімдесят максимум, оскільки мотоцикл новий. На дорогу я не можу виїхати на ньому по певним причинам, тому що він не зареєстрований. Але начебто вібрації мінімальні. Будемо знову говорити за все, куди падають очі. Мій погляд. Виробник запевняє, що це туристичний уже напрямок. Який же туристичний? Резина то тут не універсальна, а дорожня. От. Також досить низький профіль. Десь якась яма, не знаю. Хоча б поставили таку, як у мене на КПТшки. Зараз покажу вам, хто не знає. Вона вже стерта, потрібно скоро буде замінювати. Але в мене на КПТ отакий малюнок є, отакий протектор. Це означає, що вже краще буде щеплення на ґрунтовці. То тут лиса резина виходить. Зато мотоцикл має такий серйозний діаметр гальмівного диска триста двадцять міліметрів. Так, виходить, є отаке крило цікаве. Захист радіатора дуга є, це хорошо, можна поставити допи. До речі, за посадку мотоцикла зараз сяду ще раз, щоб озвучити вам, як на цьому мотоциклі сидиться. Та що, на КПТшки набагато краще посадка, тут нижче. Я б сказав, беру широкий, але занизько він знаходиться, проставочки є, але їх недостатньо. Я сижу і трошки плечі, ну таке піднавал є, в принципі. Підвіска по враженнях. Така десь як на КПТ, от відверто, вилка. Ого! Що вкопаний, от чесно. Ого, вилка тут навіть жорстче, ніж на КПТшки. Навіть не амортизує. Але я їхав по нерівностях, я вам скажу, що в принципі працює непогано. Але враження якісь дубові все одно. Так, з косяків, як і казав, реально шукається погана нейтралка. Потрібно крутити, щоб він набирав швидкість. І саме цікаво, перша передача йде на підрив, реально. Друга, її треба розкрутити. Якщо ви скинете газ на другий вниз і почнете заново навалювати, то він буде їхати, що на першій сходу. Не знаю, чого так. Ну, один циліндр.
Та що, зараз буду перевіряти світло, того що Bajaj любить свою фішку. двадцять четвертий рік на носі, а вони ліплять лампочки в свою техніку. Приборка не світиться, поворотник діодний, напевно, зараз передивимося. Ну да, вже лед. Та ні, тут, як бачите, вже діоди. Порядок. Стильно, по-сучасному. Реально кайфовий колір, такий графітовий. Форму бак має. Оці вставки Домінар взагалі просто радують око. Того моя позиція, такий по-своєму мій висновок, що Bajaj DOMINAR, на мою думку, не являється прям туристичним мотоциклом, само собою. Навіть КПТшка мій не являється повноцінним туристом. В нього слабуватий двигун раз, дубова підвіска задня без регулювань нормальних два. І, в принципі, вітровик. З заводу, як на Домінарі, буде продувати, як казав мотохата, навстречу всім вітрам, коротше. На трасі його буде вистачати, кажуть, сто десять сто двадцять для нього не проблема. Ну, хороший варіант. Мотоцикл реально має стиль. До речі, написано ось чотириста. Тоже так цікаво все зроблено. Ну що, знайомий апарат під'їхав до нас. Тут якоби огляд Домінара, а приїхав Зонтес триста п'ятдесят Т два турист. Отакий мотоцикл, як і казав, буде тест, там відос по-любому я буду вставляти, що я на ньому їздив, є що сказати, от реально. Після Домінара тут триста п'ятдесят кубів, по лошадках не пам'ятаю, оскільки я був не готовий записувати цей огляд. Зараз прочитаємо, тут щось пишеться, пишеться. По кінських силах я, я начебто не бачу. Ну тут десь буде до сорока, я думаю, кінських сил. Але я вам скажу, він реально їде бодріше. Домінар, як було зауважено, після другої передачі, якщо оберти ви скинете в ноль або, ну так, пустити ручку газа по певним причинам, то потім йому важко набрати ту швидкість і динамічно розганятися. Цей за рахунок чотирьох клапанів. В принципі, як і Домінар, наскільки я пам'ятаю, він також чотирьохклапаний. Він реально набирає швидкість бодро. Друга, третя, четверта, все, він пішов. Мотоцикл реально серйозний. При тому хочу уточнити, от точно, що можу сказати відверто, це Гальмівна система в Домінара вона явно гірша. Він зупиняється інертно. Зонтес триста п'ятдесят, туристична модифікація, зупиняється просто моментально, з ходу. Це я можу зауважити зразу, хоча також А Б С, також десь триста двадцять міліметрів диск, двопоршньовий супорт, але різниця, повірте, є. Там всі обходять електроніку стороною, але майте на увазі, що цей мотоцикл їде бодріше. Якщо заговорили за туризм, за те, що Домінара робили під туриста, то можу зауважити, що тут уже туристична посадка, також широкий руль, але він піднятий вищий. Подивіться, які проставки вон довгі на рулі. Широке сидіння зручне, підвіска, яка має регулювання, він вже з заводу йде більш м'якший. А по решті все те саме. Під кофри, такий, я б сказав би, така платформа, подвійний глушак, але один циліндр, радіатор, шестиступка. Та проще сказати, огляд на каналі є. Переходьте, дивіться, я закріплю обов'язково посилання. Пишіть свої думки, своє бачення цього мотоцикла. Власники, підключайтесь, кажіть свої пробіги, що у вас наламалось, що не ламається, що радує, що не радує. Ну, по загалях. Все, що вас цікавить, розказуйте, тому на зв'язку.